Вітаю! Нещодавно я запустила воронку на свій блог, яка принесла більше 800 підписників за останній місяць. І для мене це показник того, що лідмагніт, який я видавала в цій воронці, надзвичайно актуальний для багатьох. Саме тому я вирішила записати відео на цю тему для тих, хто більше любить відеоформат або формат подкастів. Почнемо! Я думаю, що кожен, хто починав вести блог і проходив якісь навчання з SMM, ловив себе на думці, що наче все робиш правильно, але чомусь те, чому вчать на курсах, не працює. І ти вкладаєш час, пишеш ідеї, отримуєш навіть якісь реакції, але не вистачає продажів. Продажів все одно мало. І бачиш, що твої колеги роблять менш якісний контент, на твою думку, не витрачають так багато часу, але з продажами у них все нормально. І тоді задається питання, невже дійсно так просто все працює? Давайте розбиратися, чому саме так. Більшість експертів, які ведуть свої соцмережі, вони втрачають аудиторію через те, що контент в цій соцмережі на їх сторінці, він не пов'язаний між собою. Людина читає і просто не розуміє, чому їй потрібно залишатися в цьому блозі, що вона тут отримає. І це наче різні одиниці контенту, які не пов'язані між собою, не розкривають експерта як 3D-персонажа, скажімо так. Тож, сьогодні будемо розглядати тему 10 типів постів, які вибудовують ланцюг довіри. І тут ми будемо говорити не про формати, а про 10 способів спілкування з аудиторією, які допоможуть побудувати довіру і робити більше продажів. Ці пости покриють увесь шлях клієнта. Спочатку створюють зв'язок і людяність, потім показують, що ти реально знаєш, про що ти говориш, що ти спеціаліст в своїй темі, і нарешті залучають у діалог і ведуть до цільової дії необхідної. Для зручності розділю ці 10 типів постів на три рівні: емоційна довіра, раціональна довіра і дія. Кожен цей рівень – це як новий рівень впливу на аудиторію. Думаю, що прямо сьогодні можна взяти один з типів постів, вже підготувати до публікації і завтра отримувати перші результати.
Для того, щоб відчути, як це працює швидко і просто. Якщо ти відчуваєш, що твій контент зараз ніби як правильний по всім канонам, але він не чіпляє, то якраз сьогодні ми це і розберемо. Перша частина – це емоційна довіра. Як же ми її будемо будувати? Якщо люди тобі не довіряють, ти не зможеш продати. Це закон. Вони можуть дивитися, можуть підписуватися, можуть ставити лайки, але вони не купують. Бо поки в їх голові є хоч трошечки сумніву, вони не хочуть ризикувати, тим паче грошима, купуючи людини, якій вони не довіряють. Довіра – це три речі. Люди бачать, що ти реально працюєш, а не просто говориш. Вони розуміють, що ти реально хочеш допомогти через свою послугу, а не просто заробити на своїй аудиторії. Вони відчувають, що ти залишаєшся чесна і притримуєшся своїх принципів життєвих, навіть коли тобі це не вигідно. Коли цих трьох пунктів немає, ти виглядаєш доволі ризиковано, і люди ніколи не хочуть купувати ризик. Тож, є чотири типи постів, які будують довіру швидше за будь-яку рекламу. І зараз ми розберемо кожен, і я додала також статистику зі свого аккаунту якраз до кожного з цих постів. Перше – це історія з залаштунків. Тут ми показуємо процес, а не тільки результат. Люди люблять підглядати, і якраз такі історії залаштунків, вони допомагають закрити якісь сумніви, показати, як ти долаєш якісь проблеми, як у тебе виходить. І якраз в таких історіях показується твій особистий підхід. Мета такого посту – показати людяність у процесі, дати аудиторії відчуття, що ти справжня жива людина зі своїми емоціями, зі своїми складнощами, і ти можеш їх класно проходити і робити свої висновки. Коли люди бачать твою роботу зсередини, вони починають довіряти результату ще до того, як його побачать. Другий тип постів – це особисті історії з вразливістю. Це якраз те, що набирає, на мою думку, найбільшу кількість переглядів і прям швидко прогріває до вашої особистості. Звичайно, що клієнти вже втомились від ідеальності в соцмережах, і вони хочуть бачити людину, яка на них схожа, яка проходить такі ж самі складнощі, труднощі і знає, як з ними впоратися.
Така собі рольова модель. Можна тут розказати про ситуацію, у якій ти сумнівалася, але зробила крок, про помилку, яка дала тобі важливий урок, про страхи, які долаєш або які досі живуть поряд з тобою. І тут не потрібна драма, просто та по канонам сторітелінгу розказати з емоцією свою історію. Мета – створити ефект упізнавання, щоб людина читала і думала: о, в мене також таке було. І це якраз такий зв'язок, бо на нас підписуються люди, схожі на нас в якихось моментах, ті, які з нами притримуються однакових цінностей. Тому вам і потрібно будувати ось цю довіру через подібні види постів. Це не значить, що вони повинні бути у вас кожен день, <laughs> але періодично треба до них повертатися. Саме тоді ти перестаєш бути ще одним експертом і стаєш близькою людиною, а люди купують у людей. Да? І пам'ятаємо, що дуже мало ніж є конкурентних, в основному всюди є конкуренція, але більшість клієнтів обирає не просто спеціаліста, а людину, з якою буде приємно працювати. Ось це приклад допису. В органіці у мене набрав більше 25 тисяч переглядів. Це допис взагалі не стосувався роботи, стосувався періоду важкого, кризисного з моїм чоловіком. І цей допис дав такий буст. Люди почали реагувати в моєму аккаунті, навіть люди, які не підписані на мене. І, відповідно, мої охоплення також разом повністю на аккаунті піднялися. Далі покажу пост, який допоможе людям зрозуміти твою внутрішню мотивацію. Це третій тип дописів. Пост «Чому я роблю те, що роблю». Це пост про твоє навіщо, про глибинну причину, через яку ти займаєшся своєю справою. Це допоможе оживити і показати ваші принципи, чому ви вибрали саме це направлення для роботи, з якими клієнтами ви любите працювати. Тут можна розказати про моменти, коли ти зрозуміла, що хочеш цим займатися, що тебе дратує або надихає у твоїй сфері, чому для тебе важливо допомагати саме цим людям. В моєму аккаунті я доволі часто використовую такий тип постів, особливо після якихось важких періодів. Наприклад, була там співпраця з клієнтом, з яким у нас не дуже склалися відносини. І я потім можу розказати про це в блозі не про клієнта, а про свій урок, який я винесла з цього, і з ким я більше не буду працювати, а з ким би я хотіла працювати. Це також допомагає дати такий внутрішній стрижень і розуміння для аудиторії, на чому я стою. Також у мене була велика ідея, ну вона і залишається, це допомагати експертам, власників бізнесів, у яких немає бюджету на маркетолога, бо я була також в такій ситуації, коли запускала свій перший стартап, і він На жаль, у мене не пішов через те, що в мене було недостатньо знань в маркетингу і не було бюджету для того, щоб найняти маркетолога, який би мені допоміг. І тоді я вже після закриття стартапу почала вивчати маркетинг і занурилася повністю, закохалася в цю професію маркетолога і почала розвивати свою кар'єру саме в цьому направленні. І я знаю, що таке нести свій бізнес на своїх плечах, не розуміючи, як працює маркетинг, як працює реклама, бо я з цим стикалася. І тому я собі взяла таку місію і намагаюся робити все, що в моїх силах, для того, щоб допомагати такій аудиторії. Не говори «я допомагаю заробляти більше». Скажи «я хочу, щоб люди перестали знецінювати свою працю». От якраз такі тексти створюють емоційну глибину, бо люди бачать не бізнес, а людину з переконаннями. Наступний тип постів, коли все пішло не за планом. Люди дуже люблять таке читати. Вони прям занурюються в подібні тексти і сторітелінги. Жодна історія успіху не звучить правдоподібно без моментів провалу. Це якраз така емоційна крива, яку використовують і під час продажів, і під час сторітелінгів, і під час сценаріїв для серіалів або фільмів. Покажи, що ти не боїшся визнавати свої помилки і що кожен збій став частиною твоєї життєвої історії. Тут можна розказати про проєкт або запуск, який не вдався, про неочікуваний фейл, який навчив тебе більше, ніж успіхи, про ситуацію, де ти зробила не ідеально, але чесно. Тут мета показати, що ти змогла йти далі, попри невдачі. Бо коли ти показуєш, що можеш стояти рівно навіть після провалу, аудиторія надихається тобою. Це правда. І бачить в тобі реальну людину, а не вилізану картинку з Інстаграм. У всіх бувають провали, але також треба мати сили про ці провали розповісти. Я розповідаю, не скажу так чесно, не про всі провали, а про цікаві провали, які цікаві моїй аудиторії. Я знаю, що такі мої життєві уроки, вони допоможуть їм також навчитися і не робити моїх помилок. І тепер, коли емоційний зв'язок створено за рахунок таких типів постів, ми можемо переходити для того, щоб розбавити <laughs> ось цю емоцію, до доказів. Пости-докази, які показують твою кваліфікацію, твою експертність. Це частина 2 – експертна довіра. Якщо перша група постів, вона створює довіру до тебе як до людини, да, і ми пам'ятаємо, що люди купують у людей, ніші конкурентні, і клієнти обирають тих, з ким приємніше працювати. А друга частина формує довіру до тебе як до фахівця.
Бо люди можуть тебе любити, але не куплять, якщо не бачать в тобі компетенції. І твоя задача показати, що ти розумієш, як вирішити їх проблему і можеш це зробити швидше, ніж вони самі. Тобто переконати їх, що ти на темі знаєшся. Є 4 типи постів, які це показують без «я експерт» із 10 роками досвіду. І давайте подивимося, як же можна це зробити. І перший тип постів – це освітні, такі собі міні-навчання. Це не пояснення теорії, а короткі практичні поради, які одразу можна взяти, використати і отримати позитивний ефект, результат, і такий одразу вау, це працює, погнали далі, ця жінка щось знає. А що тут можна писати? Одну коротку пораду або інструмент, який спрощує життя клієнту, не потрібно ускладнювати. Я теж, до речі, цим грішу, але намагаюся все ж таки максимально спрощувати. Також приклади з практики, як це спрацювало у вас, і короткий висновок, чому це важливо. Не потрібно довгих вступів, глибоких пояснень, для цього є формат YouTube, да, от як ми з вами зустрічаємося, наприклад, в YouTube. Пишіть, щоб навіть дитина 7 класу зрозуміла вашу думку. Це стосується, до речі, і реклами. Також по такому принципу обирайте офери. Мета – показати, що ти розумієш їхню проблему і можеш вирішити її швидко. До речі, на цьому скріншоті статистика допису, на який я взагалі не робила ставку, тут навіть немає моєї фотографії, чисто згенеровані картинки, але я знаю проблематику. Це те, що люди, моя аудиторія, вони бояться, що їх будуть порівнювати з інфоциганами, а вони всі кваліфіковані експерти, вони хочуть людям допомогти. І от якраз я підготувала такий допис про 5 ознак того, що ти інфоциган. І там зашила різні фрази, які використовують інфоцигани, які можеш використовувати ти, щоб тебе не переплутали. Другий тип постів в цій категорії – це кейси. Завжди працювали і буде це працювати. Не твої слова, а результати твоїх клієнтів показують, що ти реально знаєшся на темі і знаєш, про що говориш. Що писати? Коротко. Хто був клієнт, у чому була проблема, що ви зробили конкретно, який отримали результат і що стало причиною цього результату. Тут важливо додати людську деталь, емоцію клієнта, момент, коли все зрушило з місця. І це зробить історію живою, а не просто звітом. Я роблю кейси в різних форматах. У мене є формат статті, довгий такий, який фіналиться відеовідгуком від клієнта. Я таке проводжу інтерв'ю, яке додаю В цю статтю упаковується в Notion. Потім я цей кейс можу перепакувати під формат каруселей спеціально для цієї аудиторії. Тобто використовуйте один і той самий кейс по-різному, в різних форматах, це дасть вам більш широке поле діяльності. До речі, у нас є додаток, хто не знав, AI-додаток з ботами, які допомагають з веденням інстаграму, зі створенням контенту. Туди прям можна всю статтю зі своїм кейсом закинути, і потім бот може зробити і карусель, і сценарій для Reels, і ви зможете швидко реалізувати формат короткого кейсу для формату Instagram. Фокус не на дивіться, які ми круті, а на позитивні зміни та результати у ваших клієнтів. Говоримо про наших клієнтів. Коли люди бачать реальні відгуки, а не просто похвальбу, вони розуміють, перед ними дійсно крутий спеціаліст. Я кейси публікую доволі часто, але якщо у вас довга співпраця і не може такого бути, щоб кейси прям з'являлися кожен день, то пам'ятайте, що ви можете один і той самий кейс перевикористовувати і там різні сценарії, наприклад, підбирати. Люди не запам'ятовують конкретно ваші кейси, але ви можете один і той самий кейс перевикористовувати. Знову ж таки, з нашими ботами можна робити різні сценарії, різні формати. Третій тип постів в цій категорії – порівняльні пости. Було, стало. Це ще один вид експертного поста. І тут ми на контрасті показуємо свою експертність, результати наших клієнтів. Коли ти показуєш ось що було до, ось що стало після, людям не треба пояснювати, чому ти компетентна. Розумієте, да, цю різницю між кейсом і було стало. Кейс – це така більш розгорнута історія. Що ми тут пишемо? Короткий опис, як було раніше, процес, результат, підхід. Що змінилося після твоєї роботи або рішення? Чому старий підхід не працював і що саме зробило цю різницю? Візуально це можна подати як таблицю, слайд, або навіть історію у двох абзацах. Ви, знаю, що бачили багато прикладів з ніші фітнес, там найлегше показати було стало або ніша косметології. Повірте, в будь-якій ніші можна красиво показати оцей ефект було стало. Тут варто показати, що ти бачиш системну ситуацію, а не випадково отримуєш результат. Це надважливо. І останній тип у цій групі для тих, хто вже виріс і не боїться визнавати свої старі помилки.
Це пости, що я більше не роблю. Найсильніший сигнал досвіду. Відмова від старих методів. От вони якраз і з'являються від вашої інтенсивної практики. Коли ти чітко кажеш, раніше я робила так, тепер інакше, і ось чому, люди бачать, що ти ростеш. Я в цьому відео вам розповідала про співпрацю, наприклад, з деякими клієнтами, після якої я зробила свої висновки, що я більше там не працюю з такими-то людьми. Або там я більше не працюю з конкретними нішами. Що тут можна писати? Що саме ти перестала робити і чому? Який урок ти з цього винесла? Що дало новий підхід? Конкретні зміни, а не філософія. І тут не критикуємо себе, ми показуємо наш розвиток завжди з такої з більш лідерської позиції. Люди довіряють тим, хто аналізує свої помилки і вдосконалюється. Це надихає насправді. Це приклад допису. Reels був такий в форматі сторітелінгу. Розповідала про те, що раніше в мене була команда, потім я від цього відмовилася, я відійшла на деякий час, я працювала сама, без нікого, але потім я знову повернулася до менеджменту, бо без цього ну ніяк, без команди дуже важко зростати. Ти показуєш, що не застрягла в минулому і мислиш як професіонал, який постійно вчиться та тримає руку на пульсі всіх нових досліджень у своїй сфері. Ці чотири типи постів формують просту логіку. Спочатку показуєш, що розумієш проблему клієнта, потім доводиш, що вже вирішувала такі ж задачі. Да, це поступовий, да, ви розумієте, що це не в один допис все запхнули, а це таки поступова вибудова комунікації та довіри. А далі демонструєш результат наочно, ось ці, да, пости було стало, і завершально показуєш, що вмієш робити висновки і оновлювати підхід. Тепер фінальний блок, де довіра вже перетворюється на дію. Частина 3. Пости, що залучають і ведуть до дії. На цьому етапі люди вже тобі довіряють, вони визнають твою компетентність і вони знають, що ти гарна людина з твердими принципами. Лишилось тепер зробити так, щоб вони взаємодіяли з тобою. Бо якраз саме активна взаємодія переводить зі стану читача у теплого ліда, я б вже сказала, і у клієнта. Є два типи постів, які запускають ось цей процес, і давайте також їх розберемо. Перший – пости з питаннями до аудиторії. Мета – запустити діалог. Це не значить, що в попередніх дописах там вам ніхто нічого не буде Писати? Ні, це не так. Просто є пости, які прям направлені на те, щоб запустити спілкування і підштовхнути до якоїсь конкретної цільової дії. Людина, яка відповідала тобі в коментарях або у сторіс, вже зробила перший мікрокрок до покупки. Ви вже почали з першого повідомлення в Директі, ви вже почали будувати відносини. А що писати? Запитання, які стосуються болю, досвіду або рішень твоєї аудиторії, що б вони зробили, що вони думають з приводу. Звичайно, що якщо порівняти Інстаграм і Threads, в Threads дуже активно йде ця взаємодія. Ви можете навіть перевірити, якщо ви не ведете цю соцмережу, просто перевірте, <laughs> подивіться ось цю різницю. В Інстаграмі десь стає важче виводити людей на комунікацію, але все одно робіть. Нещодавно я опублікувала допис в Інстаграм про різні провокативні заклики до дії, оригінальні. Можна їх використовувати, тому що там є і заклики до дії, які підштовхують до коментингу. Також пишемо про ситуації, що б ти зробила на моєму місці, або що для тебе складніше, А чи Б. Запускайте це спілкування зі своєю аудиторією. Такі пости не мають виглядати як опитування, вони мають виглядати як щира зацікавленість. Я кажу, <laughs> сходіть в Threads і просто потренуйтеся писати питання, щоб ваш блог виглядав не як монолог, а як діалог. Питання повинно бути простим, щоб було легко відповісти. І відповідь повинна бути доволі легкою. От, наприклад, був у мене в Threads такий допис, який я взагалі не розраховувала, що він так прям залетить. Про погоду. Я написала, що живу в Іспанії і на вулиці тепліше, ніж вдома. У кого так? Більше 500 коментарів, я взагалі не очікувала, більше 500 коментарів. Люди писали, яка у них температура, хто де живе. І це прямо переросло в таку активну комунікацію. Звичайно, що не встигла всім відповісти, на жаль. Але ось таке для мотивації дуже класно сходити в Threads. От чесно вам рекомендую. Тому що буває в Інстаграм ти публікуєш, публікуєш, а фідбеку ну, не так багато. І трохи засмучуєшся. Потім сходив в Threads, там щось опублікував, одразу пішла комунікація, так взбодрився і розумієш, ага, тут все добре, все добре. Повертаюся в Інстаграм, далі пробую ще постити різні варіанти. І не забувайте відповідати, переводьте діалог в Директ, бо якщо у вас активне спілкування, ви автоматично з'являєтесь у підписника в стрічці частіше, а в сторіс раніше. Ну, так працюють алгоритми. Тепер на солоденький формат, який завжди викликає вибух коментарів. Пост зіткнення двох таборів. Це пост, який створює залучення через полярність думок.
Дуже класно працює в будь-якій соцмережі. Люди люблять обирати сторону. Це базова <laughs> психологія участі. Плюс я з цим або мінус я точно не з цим. І вони обов'язково захочуть довести, чому праві саме вони. Не загравайтеся дуже сильно з цими постами, але пробуйте, будь ласка. Що писати? Бери дві полярні думки у своїй ніші, або порівняй їх, або напиши, чому ти притримуєшся одній, і чекай, поки тобі почнуть доводити, чому ти не правий або не права. Приклади заходу. Є два типи людей – такі і такі. Я знаю, що зараз буде бій у коментарях, але... І погнали. Хто ти? М? Чи М? <laughs> Пробуйте різні заходи, пробуйте комунікувати з людьми різними способами в соцмережах. Приклади для різних ніш. Просування. Ті, хто планує контент на місяць, і ті, хто пише пост, коли горить. Фітнес-тіло, кардіо чи силові, нутриціологія, снідати одразу чи через 3 години. Можна, до речі, перевіряти те, що стосується, знову, вибачте, в Threads буду повертатися, можна перевіряти гіпотези. Швидко закинули в Threads, там можна закидувати скільки завгодно, дописів можете хоч по 10 штук. Закинули, потім подивилися, що зайшло класно, що викликало дискусію, і потім берете цю тему і вже публікуєте там якийсь рілс, да, бо закинути просто 3 речення в Threads – це легше, аніж зняти рілс, його змонтувати і ще й викласти. Тому раджу вам робити саме так. Що ж, тепер в тебе є 10 типів постів, які вибудовують ланцюг довіри від емоційного зв'язку, да, ці особисті, до залучення. І це не просто формати для контент-плану, це якраз конкретні інструменти, які можна використовувати вже сьогодні. Я вам раджу вже сьогодні зафіксувати якусь ідею і впровадити її. У нас є додаток, ще раз вам наголошую, ви можете в описі під відео, ви можете піти і подивитися, бо ось так от, коли виникає якась ідея, поки ви переглядаєте, мені, наприклад, дуже зручно. Я відкриваю додаток, я голосом надиктувала, начитала всю свою ідею, виклала, розказала, і він потім мені бере і все, значить, структурує в карусель або в сторіс, сторітелінг, або в Reels. Дуже, дуже зручно. Не відкладайте свої ідеї на потім. Можна не публікувати щодня, не витрачати години на креатив, але Якщо в твоїй стрічці з'являється хоч декілька із цих форматів постів, аудиторія вже почне тебе відчувати краще і почне тебе запам'ятовувати. Тож вибирайте прямо зараз якийсь тип посту зі списку, той, який відгукується найбільше, і напишіть його вже сьогодні. Можете також з нашим додатком це зробити. І пам'ятайте, ці типи постів працюють навіть на маленьку аудиторію. Я не блогер-мільйонник, але моя аудиторія дуже тепла, я це відчуваю, і мої охоплення це показують. Тому я потихеньку так працюю саме над побудовою таких відносин теплих зі своєю аудиторією. У мене це виходить, і я запрошую вас також до такої стратегії. Не чекайте натхнення, бо головне просто почати діяти. Так це працює з контентом, і це правда. Я вам дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео. Сподіваюся, що вам було дуже корисно. Не забувайте залишати свої реакції, коментарі. Мені буде дуже приємно. Па-па!